Громада живе в умовах посилення російської агресії. Ті завдані критичні зруйнування нашої інфраструктури приводять до ускладнень життя в нашій громаді. Надзвичайно велике враження привели до перебоїв постачання газу, електроенергії, води. По електроенергії питання залишається складним. По газозабезпеченню питання практично вирівняно, по воді теж значно покращилася ситуація. І я хочу подякувати будівельникам, енергетикам, які без вихідних продовжують відновлювати інфраструктуру нашої громади. Роботи надзвичайно складні, прокладаються нові лінії, встановлюються інші енергетичні об'єкти, але поки що ситуація залишається надзвичайно складною. І часть будинків в місті включено по графіку плюс два, мінус чотири, інколи мінус шість. В той же час хочу подякувати жителям мікрорайонів, які навчилися у цих складних умовах жити. Стало менше автоматичних відключень, тобто із-за перезавантаження енергетичної мережі, коли автоматично вимикаються напруга в багатьох будинках, стало менше. Це говорить про те, що люди зрозуміли, що не можна користуватися електроенергією в таких складних умовах, коли включаються одночасно і обогрівачі, і інші енергетичні об'єкти, які забирають велику кількість електроенергії. Справедливо було б поміняти мікрорайони там, де графіки, і люди таке справедливо ставлять питання, і там, де є мікрорайони, де постійна електроенергія, але енергетики на сьогоднішній день таке, таке перезавантаження зробити не можуть, хоч і працюють над цим завданням, і будемо розраховувати, що це буде на поточному тижні. За минулі вихідні і перед цим, четвер і п'ятницю, погіршила ситуація по логістиці. Ворог став руйнувати залізничну колію. Два рази руйнація моста через Сейм. Ряд залізничних станцій зруйновано, що значно погіршило транспортну логістику в нашій громаді. Я сьогодні хочу подякувати управлінню економіки, управлінню освіти, іншим ряду працівникам, залізничникам, які практично цілодобово організовували перевозку наших жителів, які або їхали до столиці, або поверталися назад. Безумовно, це було складно, тому що не вирішувалося, то був маршрут такий, потім мінявся і прийдеться так вирішувати. Багато громадян пишуть, що ви не опублікуєте, що точний графік, тому що ми не можемо ворогу розказувати всі ці подробності.
Як їдуть автобуси, як їдуть потяги, ситуація залишається складною. Хоч і столицею організовано все ж, всі маршрути, які можливо, і виїхати, і заїхати. Є така можливість, і прошу, якщо комусь нема такої нагальної потреби, то не, не спішіть їхати на ці дні, утриматися від поїздок, тому що інколи всередині маршрута приходиться сходити з потягу, переходити в укриття в якомусь місті, потім знову виходити, сідати на автобус, потім переїжджати до іншої станції. Тобто надзвичайно ускладнилась ця проблема, але фахівці і залізничні, і наші фахівці, і обласної державної адміністрації навчилися працювати в таких складних умовах. Хоч і не ідеально, але разом з тим логістика забезпечена.